У непростий час, але ми віримо, що все у вас вийде, бо ви сильні, розумні, талановиті та зможете знайти свій правильний шлях у житті. Збережіть у своєму серці назавжди любов до рідної землі, повагу до людей і мужність у виборі правди. А тепер з радістю надаємо вам слово.
Ось і настав час, коли останній дзвоник прозвенить не лише як звук, а як ціла симфонія красивих спогадів. Ми стоїмо на порозі дорослого життя, сповнені вдячності за кожну мить, проведену у стінах нашої найкращої у світі школи.
Пам'ятаймо, як несміливими першокласниками ми переступили цей поріг, як шукали своїх вчителів, як вчилися писати перші літери та рахувати перші приклади. Тоді світ здавався нескінченністю. <clears throat> Тоді світ здавався величезним, а одинадцять років нескінченністю. І ось ми тут, на фініші шкільного марафону. Розуміємо, як швидко промайнув цей час.
Ми дякуємо вам, дорогі вчителі. Ви були для нас не лише наставниками, а опорою і порадниками. Ви вчили нас головним урокам життя – бути чемними, сміливими, добрими. Ваша мудрість, батьківська любов, підтримка та безмежна віра в нас назавжди залишаться в наших серцях.
Дякуємо вам, батьки. Ваша любов, підтримка, безсонні ночі, поради та обійми. Це найцінніший скарб, який ви нам подарували. Ви вірили у нас навіть тоді, коли ми самі сумнівались. І саме ваша віра давала нам рухатись далі.
Дорогі школярі, пам'ятайте, що школа – це місце, де ви знайдете справжніх друзів, навчитеся долати труднощі та відкриєте для себе цілий світ. Цінуйте кожну мить, будьте допитливими, радійте кожному дню, а головне – вірте в свої сили.
Бажаю вам мирних літніх канікул, яскравих захоплень і гарних перемог, успіхів у навчанні і незабутніх шкільних пригод. І нехай кожен день буде сповнений нових відкриттів.
Сьогодні ми закінчуємо школу, але вона назавжди залишиться з нами. Залишаємо свої парти, класні кімнати, але забираємо з собою багаж знань, щиру дружбу та незабутні моменти. Це наш альбом спогадів, і ми будемо розгортати його сторінки з теплою посмішкою, де б ми не були.
А зараз продзвонить особливий дзвінок, не схожий ні на один з тих, які звучали у цьому навчальному році. Він як межа між безтурботним дитинством і дорослим життям, що кличе до самостійності та нових звершень.
Дорогі випускники, нехай цей останній акорд дзвоника стане для вас початком нової, прекрасної мелодії успіху та щастя. Йдіть у життя сміливо, з вірою в себе та в нашу Україну. Право дати останній дзвінок надається учням одинадцятих класів.
Останній дзвінок лунає у школі, дитинство зникає, мов хвилі на морі, та спогади ніжно у серці палають, як зорі, що в темряві тихо сіяють. Коридори рідні, де радість звучала, де дружба і мрії нас всіх об'єднала. Ми йдемо у світ, що так манить свободою, та школа навіки залишиться спогадом. Школа, школа, я сумую, дні дитинства не забуду, там сміялись, там любили, там ми вчились мріяти й жити. Школа, школа, я сумую, серце кличе знов до тебе, час іде, та у серці ти залишишся назавжди. Нотатки на парті, листи між рядами, знайомі моменти, що стали близькими, проблеми малі, що здавалися морем, тепер лиш усмішка згадує їх. Розлука настала, та шлях наш відкритий, і кожному світу свій вітер повіє, що буде там далі, лиш час нам підкаже, та спогад про школу в душі не згасає. Школа, школа, я сумую, дні дитинства не забуду, там сміялись, там любили, там ми вчились мріяти, жити.
Ще раз нас усіх вітаю з гарним таким святом. Бажаю нам усім миру, теплого сонечка, ясного неба, і щоб всі діти були щасливі. На цьому свято останнього дзвоника оголошується закритим.
Ще раз вітаємо усіх учнів з початком чудової літньої пори.
А зараз одинадцятикласники випустять в небо кульки, як свою мрію і надію на мирне майбутнє.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Що вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. І життя доросле за
Дякуємо всім за увагу! До зустрічі в новому навчальному році!
В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок.
Щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ці часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.